А тим часом головна футбольна команда краю, готуючись до нової першості України, яка стартує 16 липня, коли Буковина на власному полі зіграє з харківським «Геліосом», відправилася на навчально-тренувальний збір до Криму.
Перед від'їздом до Криму Буковина провела двосторонню гру, участь в якій взяло майже 30 футболістів, серед яких і двоє гравців зі Львова. Основна ж група потенційних новачків на перегляд приїде вже безпосередньо до Криму, де тренерський штаб планує остаточно визначитися зі складом.
Мы больше всех, наверное, в лиге пропустили, то это ясно, что позиция вратаря, защитников будем усиливаться. Плюс центральный нападающий, крайний нападающий, мы в этом плане тоже работаем. Будем смотреть, потому что ни для кого не секрет, мы должны взять сейчас людей, которые на сегодняшний день отвечают требованиям минимум футболисты, которые набираются для выхода в премьер-лигу. Я не говорю про наши задачи, я просто говорю про уровень футболистов.
Не визначився поки що зі своїм майбутнім кращий бомбардир і кращий гравець за версією ПФЛ України минулорічних змагань першолігового дивізіону Руслан Гунчак.
Хочеться залишитися, але самі знаєте, що футбол ще може скільки, рік-два поіграє. Хочеться, навіть якщо є шанс на вищому уровні поіграти, чому не попробувати. Поїду, подивлюся, получиться, не получиться, приїду назад додому.
Кримський збір повинен закласти необхідний фундамент для успішного виступу команди в новому чемпіонаті.
Ну, конечно, у нас запланировано 4 спарринга с командами, 3 из которых команды премьер-лиги. И на этом сборе, надеемся, что нам удастся подготовиться так, чтобы еще лучше выступить в чемпионате, чем в прошлом году.
Прибувши до Криму, Буковина відразу зіграла два товариських поєдинки і в обох відсвяткувала перемогу з однаковим рахунком 3-2. Чернівчани завдали поразки не кому-небудь, а прем'єр-ліговським командам Сімферопольській Таврії та Маріупольському Іллічівцю. Сергій Батюк, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.